Ось так виглядає наша збірочка на шістнадцять кіловат. Це залізофосфатні комірки з сумарною ємністю шістнадцять кіловат годин. В чому особливість нашої збірки? Це досить дебелий металевий корпус вагою двадцять п'ять кілограмів. Ми спокійно ставимо в чотири поверхи збірку і набираємо там до шістдесяти шести кіловат загальну ємність. Прохідні силові клеми на двісті ампер, сенсорний дисплей, кан-протокол для спілкування з інвертором, кнопка включення-виключення, силові клеми, які спокійно тримають навантаження двісті ампер і навіть не гріються. Це у нас бе ем ес Jikong на двісті ампер із активним балансуванням два ампера. В чому особливість цих комірок? Тут подвійні шпильки. Нам подобаються такі шпильки, тому що збірка не гріється. Хромовані ручки, які спокійно витримують навантаження сто двадцять кілограмів. То ми не економимо на товщині металу для того, щоб ця збірка була максимально надійна. Комірки зажимаються спеціальним механізмом і знаходяться під компресією, для того, щоб їх не роздувало і термін служби збільшувався. Завдяки токопровідній пасті ця збірка має загальний опір не вище три і вісім міліома. Таким чином, на кожну ячейку ми маємо опір нуль двадцять три міліома. Що це дає? Рівномірний заряд-розряд по ячейкам, нічого у нас не гріється, самі шини не гріються, тобто маємо мінімальну втрату по теплу. Розкажу вам особливість бе ем ес Jikong, чого ми їх використовуємо. Вони класно товаришують через кан-протокол майже зі всіми видами інверторів. Їх можна зб-, збирати в каскад, вони класно налаштовуються. На фасаді ми маємо кнопку включення-виключення, сенсорний дисплей, на якому є вся інформація. Також можна через протокол Bluetooth зайти в керування бе ем ес і подивитися, що вас цікавить, або доналаштувати. Наш корпус можна розмістити як горизонтально, він на ніжках, так само можна ніжки перекрутити на іншу сторону і розмістити вертикально. Фактично буде як Powerwall. Кожну нашу збірку ми тестуємо під навантаженням. двісті ампер – це фактично десять кіловат. Перевіряємо тепловізором, щоб нічого не грілося. У нас є дванадцять кіловатна ідея. Ми навантажуємо, під'єднуємо через скан-шину, дивимося, як вони спілкуються, робимо всі базові тестування та налаштування. Зараз можна подивитися напругу по коміркам.
температуру. Чому нам подобається B M S Jikong? По-перше, силові ключі тут зроблені з запасом. Вона навіть під навантаженням двісті ампер не гріється. Працює майже зі всіми інверторами. Через кан-шину, через чотириста вісімдесят п'ятий, двісті тридцять другий протокол. Можна підключати в каскад. Особливість цієї Б М С, вона працює на іоністорах, два ампери активне балансування. Не порівнюйте з іншими Б М С-ками, які працюють за рахунок резисторів і фактично просто гріються. Тут же енергія перекачується з однієї комірки в іншу майже без втрат. Нам ця Б М С подобається, ставимо їх багато, досить надійні Б М С-ки. Виробник постійно на зв'язку, обновлює їх, можна ставити нові прошивки. Зараз проводимо тестування збірки для нашого замовника. сім кіловат заряд. Маємо дванадцяти кіловатну трифазну дею, автомат захисту на двісті п'ятдесят ампер. Це в нас кліщі, які показують сто тридцять три ампера. Наша збірочка для нашого замовника на п'ятнадцять кіловат. Дивимося по коміркам. Зараз ми заряджаємося з силою струму сто тридцять чотири ампера, це сім кіловат. Балансування включається, коли напруга на комірках становиться вище три сорок п'ять, тоді включається балансування. Під навантаженням ми перевіряємо, щоб у нас нічого ніде не грілося. Дивимося температуру по датчикам. А на самому інверторі ми перевіряємо, як він по каншині спілкується, температура. А зараз тестуємо збірку під навантаженням двісті ампер, це десять кіловат, двісті ампер. По коміркам просаджуються комірки під таким навантаженням. Дивимося, щоб нічого не грілося в нашій збірці. Ця Б М С легко витримує двісті ампер довготривалого навантаження, нічого не перегрівається. У нас тому вона нам і подобається. На інверторі ми маємо десять кіловат, тридцять один градус температура. Ось так це все працює. Ось таким чином ми і перевіряємо, тестуємо.
А зараз можна подивитися, як відбувається балансування. На четвертій комірці у нас три сорок сім і два. І ось можна подивитися, як працює балансування якраз на четвертій комірці.